Конкурс складався з п'яти виходів, у кожному з яких дівчата демонстрували свої танцювальні навички, творчі таланти та підкуповували суддів стравами власного приготування.
Він особливий тим, що наші діти – це не актори, не артисти, вони працюють, вони вчаться і дуже серйозно вчаться. І крім того, вони ще мають такі прихильності, вони люблять музику, люблять пісні, люблять проводити для себе вечори, конкурси і показувати себе. Це креативні молоді дівчата, які намагалися створити в першу чергу свято для себе, свято весни, яку ми так давно вже всі чекаємо, і для всіх нас.
Організаторка та засновниця конкурсу краси у медичному коледжі говорить, що готувати дівчат до цього виступу було важко, але результатом вона задоволена.
Найбільше хвилювання я маю зараз цю хвилину. Важливість цього заходу і відповідальність саме на мені. Тому відчуваю повне емоційне виснаження. Хвилююся за кожну конкурсантку. Ми вже зарекомендували себе на все місто. Захід набув високої популярності і на рівні міста це не так просто було його підготувати і провести.
Найкрасивішою студенткою Новоград-Волинського медичного коледжу у дві тисячі тринадцятому році стала конкурсантка під номером два Іванна Засухіна.
Підготовка проходила дуже цікаво, дуже, ну, всі, всі допомагали, батьки, вчителі, мої одногрупники, сестри, брати, всі-всі-всі мені допомагали.
Що для тебе бути міс медколеджу?
Це дуже велика гордість. Дуже велика гордість. Ну, всі мене впізнають, яка я, всі будуть знати мене, яка я є насправді.
Окрім безпосереднього визначення найкрасивішої студентки, вишу присутніх у залі розважали місцеві артисти, які приготували насичену шоу-програму.